Привітики! Камера вже нормально стоїть, можна починати знімати. Всім привіт, з вами Дракулаура, і сьогодні я хочу дати кілька порадів краси. Як користуватися косметикою, кілька порадів і кілька порадів краси. Тобто секретів краси. Секретних секретів. Ось у мене на столі знаходяться духи та тіні. Знову ця туш впала. На столі у мене ось це все знаходиться. І цим я кожен день прикрашаю себе. Ось тіні різних кольорів, якими я кожен день скористовуюсь. Найбільше я використовую оці червоні тіні і разом із оцим рожевим. Також духами я кожен день бризкаюсь. Ця туш, вона мені допомагає, і я завжди використовую саме фіолетову. Ось це все забрала, і тепер я хочу сказати, що я дам перший секрет. Отже, слухайте. Перший секрет чому? Чи правильно треба вивести лінії тушею на війках? Війки мають бути витончені, ось такі, як у мене. Красиві та витончені. Королівська особа зразу видно. Ще вони мають бути чудесними, неймовірними, прекрасними, а ще воздушними. Також я б хотіла сказати другий секрет. Потрібно завжди мати при собі косметичку. Наприклад, в якій повинні бути духи, тені, тіні і туш. Звичайно, що туш. Бо, наприклад, ти заплакалась, тебе розтеклася вся туш. Тобі потрібно накрасити очі. Ти не панікуй, не панікуй. Тому що саме через цей секрет ти завжди спасешся косметичкою, в якій завжди буде туш. І ти зразу підкрасиш свої легенькі, елегантні, чудові війки. Особливо пушисті. Це два секрети. А ще є одна порада від Дракулаури з серії 13 бажань. Ніколи, ніколи, ніколи величезній кількості людей не розплакуйся. Вибіжи кудись і поплач. Інакше, коли побачиш, що туш розтеклася, твої вії одразу стануть не такими, як були. Ніколи, ніколи не плач на величезній кількості людей. Пішла собі в туалет, поплакала, коли все виплакала, Швиденько повитирала очі і накрасила свої віки знову. Тоді все перетворюється назад в елегантність. Сама лише елегантність і більше нічого. А ще хотіла би сказати, не це, який продав тобі щось просрочене. Наприклад, просрочені тені. Ти красишся, красишся і замічаєш, що в тебе щось не так з очима. Думаєш, що це таке? Чи опукло, чи ще щось таке. Дивишся, дивишся. Тені – це все через них. Вони неправильні, не ображайся на нього. Бо на наступний раз він може продати щось тобі ще гірше. Пішли в магазин і скажи йому: не продавайте мені більше просрочених тенів чи щось таке, схоже на косметику. І, будь ласочка, відстаньте від мене своїми дурнуватими просроченими товарами. Ось так і скажіть. Тоді він зразу зрозуміє, що ви не така поважна панночка, якій можна продавати все просрочене. Вона зразу почне уважно дивитися на вас і вже ніколи, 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 приніколи не продасть вам просрочене. Ще це вже прощай, Лаура, чмокі-покі.